И очисти нас от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Благодатию Своею, Господь нас простит и помилует нас.
И исполнь
Видел крестного колесования грех наш растерзавый, и победивый тия начала и власти тьмы, Сам, Владыко Человеколюбче, Безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыну.
Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
7 січня 2025 року, у день свята Різдва Христового, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. Участь у богослужінні взяли численні парафіяни та паломники монастиря.
За літургією помолились про мир на нашій землі, благословення Господнє українському народу, про позбавлення від ворога та за воїнів-захисників. Після запричасного вірша архієпископ Білогородський Сильвестр зачитав різдвяне послання блаженнішого митрополита Онуфрія до всіх вірних чад Української православної церкви. Наприкінці богослужіння звершили чин славлення перед іконою Різдва Христового. Предстоятель привітав паству зі святом Різдва Христового.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздравляю з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Господь прийшов на землю в образі людини, щоб освятити людину і возвести її на небеса. Господь приніс з собою на землю свій божественний мир і Боже благовоління. Нехай Божий мир, який Бог приніс на землю, і Боже благовоління спочиє в кожному нашому серці, в наших сім'ях, в нашій українській землі і у всьому світі. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.